У переддень винесення вироку колишньому президентові Хосні Мубараку єгиптяни вийшли на акції протесту. Люди виступили проти імовірного переможця президентських виборів, одного з керівників старого режиму, екс-прем'єра Ахмада Шафіка. Протести в Александрії та Каїрі організували ісламісти. Їхній кандидат позмагається з Шафіком у другому турі президентських виборів. Ми вийшли на вулиці, щоб вимагати повного очищення країни від режиму Мубарака, тому що після революції двадцять п'ятого січня військова рада пропонує нам Ахмеда Шафіка як президента, каже протестувальник в Александрії. Висуванець братів-мусульман також запевнив, що в разі перемоги триматиме колишнього президента Мубарака за ґратами до віку. Вони хочуть, щоб я повернула до влади того, хто убив мого сина. Ніколи ця людина не стане президентом нашої республіки, заявила противниця екс-прем'єра в Каїрі. Єгиптяни з нетерпінням очікують на вирок екс-президентові Мубараку. Заходи безпеки в столиці посилюють. Як відомо, обвинувачення наполягало на смертному вирокові.